Вітаю всіх поціновувачів колористики та всього, що з цим пов'язано. Сьогодні ми розберемось в тому, як освітлювати коротке волосся безпечно, як тонувати волосся, коли у вас немає блонду на 10 рівні, але у вас є 6, 7 або 8 рівень. І що робити, якщо у вас в лабораторії колористики немає міксера. Отож, ми знову в салоні FarmaVita і поїхали. І поїхали. Наш гість сьогодні Олександр. Його побажання блонд на 10 або, можливо, 11 рівні. Побачимо, на що здатне його волосся, прозорого холодного відтінку. Також ми маємо довжину більше 1 см. Отож, наш план дій: знебарвлення волосся, ліпідне відновлення, стрижка і тонування. Отож, підемо таким чином. Спочатку ми наносимо суміш на більш високому відсотку окислювача на довжину волосся і ізолюємо корені. Що ми маємо враховувати в даній роботі? Ми маємо волосся довжиною більше 1 см. Ми багато разів про це говорили, що волосся знебарвлюється по-різному, так? Тому що біля шкіри голови є тепло, далі її немає. Коли волосся довге, це робити легко, тому що можна ізолювати за допомогою фольги. На короткому волоссі це трошки важче зробити, але ми це зробимо. Ми нанесли знебарвлюючу суміш, засікаємо 20 хвилин і контролюємо фон освітлення. Для роботи з шкірою голови ми обов'язково використовуємо Omniplex Scalp Protector, тому що персульфати, вони агресивні до шкіри голови. І в чоловічій стрижці, в чоловічій зачісці це буде дуже помітно, і чоловіки дуже чутливі особи. Я не треба цього казати. Давай ще раз. Ми витримали час, і ми бачимо, що у нас чудовий результат, і будемо наносити знебарвлюючу суміш на корені волосся. Краєву лінію росту волосся обробимо скальп-протектором. І скальп-протектор додамо в суміш обов'язково. Я обробляю шкіру голови краєву, бо вона особливо чутлива. Ми нанесли пудру на корені волосся. І тут ми ізолювали, тому що біля коренів освітлюється швидко, але на короткому зовсім волосі пудра буде швидко висихати. Тому що вона не висихала, ми ізолювали її оцим.
Ми ізолювали її. Покажу, як ми можемо перевіряти, як іде процес освітлення. Обов'язково знімаємо фарбу і дивимося фон. Ми бачимо, що ще трошки жовтий, тому ми повертаємо фарбу назад і освітлюємо далі. Після роботи з персульфатами наш алгоритм дій завжди незмінний. Це шампунь номер 4, тобто шампунь глибокого очищення, і ліпідне відновлення – це маска номер 5. Саме в даному випадку бакбар номер 5 підійде ідеально, тому що вона має ліпіди, вона має пантенол в своєму складі і вона відновить і захистить шкіру голови перед тонуванням. Чудова робота! Особливо ретельно завжди промиваємо шкіру голови, тому що буває, персульфати залишаються, тобто часточки пудри залишаються, і це нам дуже заважатиме при тонуванні. Ну, тобто тонування не вийде. Тобто наносимо шампунь і дуже ретельно масажуємо шкіру голови. Чому ми стрижемо після процесу знебарвлення? Тому що працювати з волоссям завжди комфортніше, коли є певна довжина. Тому ми спочатку знебарвлюємо, стрижемо і потім тонуємо. Підстригли, тепер миємо і тонуємо волосся. Тонувати ми будемо за допомогою пінної бані. Що таке пінна баня? Пінна баня – це суміш із піни, є спеціальні засоби пінні, а ми будемо робити самі цю піну, ми зробимо її з окислювача та шампуня. І в цю піну ми будемо додавати суміш із фарби на шостому, наприклад, в нашому випадку ми візьмемо на шостому рівні. Який нам потрібен колір? Нам потрібен колір, в якому є база і в якому є коригуючі пігменти. Для прохолодного відтінку нам потрібен синій і фіолетовий колір. В іншій мисці ми робимо піну, тобто ми робимо безаміачний клір. Беремо окислювач 1,5% і шампунь номер 2. І робимо піну за допомогою губки. Тобто, якщо ми робимо інколи пінні бані, нам не обов'язково для цього мати міксер. Ми можемо зробити це за допомогою губки. Я буду так чвак-чвак робити. От якраз видно, як пігменти вже частково сполімеризувалися. І зараз будемо робити красу. Звичайно, цієї маси суміші достатньо було б і для тонування, наприклад, мелірування або ертачу, або будь-якої іншої техніки освітлення. Ми використали всього 5 грамів фарби, і це вийшло в нас багато суміші. Тобто це зручно і вигідно в тих моментах, коли нам треба зекономити.
Розуміючи, з чого складається фарбник, які процеси проходять під час фарбування, тонування, знебарвлення, ми можемо експериментувати і досягати найкращих результатів в такій цікавій роботі, як колористика. Тому не зупиняємось, навчаємось, експериментуємо разом з продукцією FarmaVita. Пишемо в коментарях ваш досвід роботи з знебарвленням короткого волосся, роботи з тонуючими банями. Підтримуємо український YouTube, підписуємось на канал і ставимо дзвіночок.